Це мій вчитель, наставник пранаями. І вчора у нас була левітація в місті Києві. Сьогодні він вибрав саме ось цей майданчик для того, щоб піднятись у повітрі. Він буде робити пранаяму добре. І буде перша, друга, третя. Вам треба просто взяти стіл і витягнутись під нього. Можна різко. Можна різко і, знаєте, по відчуттю. По відчуттю. І він, ну, десь, я можу сказати, в повітрі може десь на 5 секунд. Тільки ви не лякайтесь в цей момент, добре? Приготувались, всі приготувались. І так, вчителю, ви готові? Можна, перша пранаяма. Виймайте! Виймайте, виймайте, не бійтесь. Виймайте. Він уже вище піднімається, виймайте. <laughs> Вчителю, що трапилось, що трапилось? Не вийшло. Може, ви хвилювались трохи, ні? Третя пранаяма. І дьоргайте, будь ласка, можна. І давайте, дьоргайте, дьоргайте. Він уже вище, вище стає. Дьоргайте, дьоргайте. Дьоргайте. <laughs> Щось не вийшло. Ось сюди. Можна вас попросити підійти? Ззаду, так. Тому вчитель образиться, вчитель образиться. Позаду, якщо можна. Ось так. Так. Ось так. І я зроблю перше коло, друге, третє, і тоді вже можете виймати стіл. Добре? І виймайте стіл, не бійтесь, він не впаде. Вчора у нас глядачів було 50. А?
А я чогось боюсь.
Не бійтесь.
А наче впаде.
Ні, він не впаде. Бачите, він цілий, він до нас приїхав. Ми його так чекали. В Києві вчора він каже, я хочу вибрати місто Черкаси. Будь ласка, можна вас попросити ось тут стати? Вчителю, ми вже тут, мій гуру. Так, ідіть сюди, будь ласка. Зможете потягнути? Стілець не важкий, будь ласка. Ось так будете тримати, добре? І на себе, на себе. Фу, тягніть, хлопці, тягніть. Тягніть, тягніть. Тягніть, тягніть. Тягніть. Вже піднімається, вже піднімається. Вчитель піднімається все вище. Зараз, зараз він піднімається. Дивіться уважно. Вчителю, піднімайся. Піднімайся вище. Дивіться, ідіть сюди. Міліметри пішли. Дивіться, ідіть сюди швиденько. Міліметри. Видьоргуйте, швиденько, видьоргуйте.
Ай, не вдалося. Що не так, вчителю? Що не так?
Мертва енергія.
Мертва енергія. Вживали спиртне? Ні? Він відчув мертву енергію.
М'ясо.
М'ясо. Їли м'ясо? І м'ясо не їсте? Ви вегетаріанці? Ні?
Просто їли пиріжки з картошкою.
Що їли? Пиріжки з картоплею. Треба. Сваміджі, ви готові? Зараз треба, дивіться, треба буде витягнути стіл у нього.
Та ні, ви що, щоб он упав на.
Та він не впаде, ну. Дивіться, коли зробиться три пранаями,
Що таке пранаяма?
це дихання, вправа дихання. І воно буде більш так спочатку спокійне.
Це в мене?
О, я буду робити, ви будете спостерігати за мною. І дивіться, ось тут, ідіть сюди, можна попросити вас? Ось тут. І будете тягнути на себе. Добре?
Хорошо.
Добре, все, приготувались. Вчителю, ви готові? Можна, перша вправа. Фух. Це перша пранаяма. Друга. Третя. Тягніть. Він вже піднімається. Можна тягнути. Тягніть.
Та не тягнеться.
Не тягнеться. А ну ще раз спробуйте, вже піднімається. Піднімається ще. Давайте я допоможу вам. Я буду вам допомагати.
Давай. А він держиться до.
Будь ласка, вчи. Добрий день. Ви можете зробити такі вправи? Можна вас попросити? Дивіться, ідіть сюди, будь ласка. Хочете бути збагаченою енергетично? Хочете? Це мій вчитель, гуру. Він може взлетіти. Хочете побачити як? Вчителю, ви готові? Можна? Приготувались. Три, давайте, тягніть, тягніть, Оксано, тягніть, Оксаночко, давайте. Давайте я допоможу, Оксано, давайте я буду вас тягнути. Швидко тягнемо, тягніть, швиденько, вчитель, що не так? Вчителю, ви готові взлетіти? Ні, справа, він готується зараз, він може взлетіти. Хочете подивитися, як це буде відбуватися?
Я боюсь. Я боюсь.
Не бійтесь, вчора ми взлітали в Києві. Зараз людина буде висіти в повітрі. Треба допомогти, щоб це відбулося. Він вже майже висить. Ви не хочете побачити, як людина буде в повітрі триматись? Ні, не хочете. Ми можемо показати це <laughs> дуже вміло. Дивіться, ось так тримати. Коли він буде підніматись, ви на себе стіл забираєте. Він буде 30 секунд десь висіти. Ні, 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 він не вб'ється. Це я гарантую. Будь ласка, добре? Ми будемо робити пранаяму. Вчителю, ти готовий, я бачу. Три. І тягніть.
Ні, він не хоче взлітати.
Дивіться, піднімається трохи. Трохи. Тягніть, тягніть, будь ласка, давайте.
Давайте вдвох.
Вчителю. Тільки що була невдала спроба. Людина не взлетіла. Допоможіть, будь ласка, як звати вас?
Вибачте, я на батьківські збори запізнююсь.
Ми вас відведемо.
<laughs> Ні, сама.
Ви можете взлетіти і полетіти на батьківські збори.
Злітайте, вчителю! Дьоргайте, дьоргайте стіл, дьоргайте! Вже пару міліметрів дьоргайте сильніше! Чому не виходить у вас? Давайте разом, давайте разом. Поїхали, поїхали, можна, можна, дьоргайте стіл, дьоргайте. Вчителю, що не так? Що не так? Як звати вас? Даша, ви їли м'ясо сьогодні? Танечка, не бійтесь, все нормально, поїхали. Не смійтесь, не смійтесь, тому що закривається космос, енергія, все. Дивіться, ось так, на себе просто тягнете і все.
Як я буду тягнути цей стіл? Він, бачите, він встряв почти в землю.
Він не встряв, він підніметься. Я відчуваю цю енергію, можна, тягніть, тягніть, сильніше, сильніше тягніть. Вчитель, що з вами? Це була прихована камера, вас знімав SMILE-шоу, телебачення ВІККА. О, дивіться, бачите.
Дякую. Дякую.
А ви б хотіли побачити, як злетить, да, людина?
Ні, ну, конечно, чому ні.
Ну, це був розіграш.
Ми знаємо, ми дивимося вашу передачу постійно, ми вже всіх побачили.
Вас знімали прихованою камерою, дивіться. SMILE-шоу, телебачення ВІККА. Можете поспішати, дякуємо. Хорошо?
Чого ти не літаєш?
Чому ти не сокіл, да?
Чому ти не сокіл?
Дивіться, вас знімали прихованою камерою SMILE-шоу. Дивіться, вон, бачите, телебачення ВІККА. Дякуємо вам за гарний настрій.
Я думала, ви будете летіти.
І он іще одна камера, а?
Добре.
Він літає, але не сьогодні.
Я думала,
Чому ви не злітаєте? Це був розіграш невеличкий. Я перепрошую. SMILE-шоу, телебачення ВІККА. Вон телеканал ВІККА, я перепрошую. Спасибі вам.
Та ради бога.
У вас не вийшло потягнути, тому що це був розіграш. Це прихована камера. Вони якраз, бачите, що трапилось, що трапилось? Не вийшло. Може, ви хвилювались трохи, ні? Дивіться, вас знімали прихованою камерою SMILE-шоу. І он, бачите, там телеканал ВІККА. Дякую. Ви, мабуть, не так дергали, знаєте чому? Вас знімали прихованою камерою SMILE-шоу. Добре. Телеканал ВІККА. Будь ласка, дякую. Ви молодець.